Привіт, я радий, що в тебе є бажання покращувати своє життя, жити більш насичено, більш впевнено, бути хазяїном свого життя. І я дуже прошу тебе додивитись це відео до кінця. Залиш зараз всі справи, відклади все, що можна відкласти. Якщо зараз не можеш це зробити, то відклади перегляд цього відео на тоді, коли ти зможеш сфокусовано провести цей час. Будь ласка, це дуже важливо. Я дуже хочу, щоб ти не відволікався і не відволікалась, щоб ти повністю присвятила себе цьому матеріалу, тому що матеріал дуже серйозний, матеріал дуже структурний. Це дійсно чіткий покроковий план, як це зробити, як запустити своє навчання без зайвої води, тільки реальна корисна інформація. Мене звати Влад Ковальов, я діючий експерт, можна себе так назвати. 2 останніх роки я запускав своє навчання по створенню мобільного відеоконтенту, по веденню блогу, по монетизації свого блогу за допомогою контенту. Я це робив сам, без команди, 2 роки поспіль я зробив 10 потоків кожні 2 місяці. І весь цей час я робив ще безліч додаткових проєктів, живі майстер-класи, вебінари, марафони, маленькі трьохденні інтенсиви. Тобто дуже багато різних форм, форматів контенту створював. У мене є діючий закритий клуб за підпискою, в мене є особиста робота. Тобто в мене повноцінна, крута, масштабна монетизація блогу. Я вмію це робити, я роблю це вже довго і буду робити і надалі. За останній рік я набрав більше 38 тисяч аудиторії собі в блог, і середній оберт мого запуску був в районі 20 тисяч доларів. Я це кажу не для того, щоб похизуватися, є люди, у яких значно вищі цифри, є у кого менші цифри. Я це кажу просто для того, щоб ви зрозуміли, що я реально людина, яка реально цим займається, займається довго. Я знаю, що це непросто, я знаю повний цикл, як це робити. Я не буду обіцяти вам золоті гори, що ви зараз подивитесь це відео і у вас все просто почне запускатися, гроші будуть зі всіх сторін. Ні, для цього треба реально працювати. Я хочу, щоб це відео дивились свідомі люди, люди, які не ведуться на психологічні тригери там гарного життя і бла-бла-бла, люди, які знають багато в своїй сфері діяльності і реально хочуть допомагати іншим людям, реально хочуть їх навчати і за рахунок цього збільшувати свою монетизацію, монетизацію свого блогу, просто більше заробляти і витрачати цей ресурс на себе, на свою сім'ю, на своє прекрасне життя. І тепер поїхали до покрокової інструкції створення цифрових продуктів. Бачите, ось вона така немаленька, ось вона повністю. І зараз покроково кожен крок пройдемо. Тут буквально 6 кроків. Один раз треба це опанувати, там декілька разів передивіться це відео, подумайте, як ви можете це перекласти на свою нішу. І робіть, створюйте, будь ласка, це дуже круто. Давайте я вам скажу одну одразу просту річ. Перший ваш продукт завжди буде поганим, тому не треба довго чекати, щоб почати його створювати. Чим раніше ви створите свій перший продукт, тим краще, тому що ви довше будете ним займатися, ви довше будете його покращувати, і ви швидше почнете бути реально суперкорисними для вашої аудиторії, для ваших клієнтів.
Якщо ви починаєте створювати свій продукт, він вам не подобається, щось не так, щось не те, це абсолютно нормально. Перший мій продукт був просто жахливим, я знімав його на 11-й iPhone, але саме через те, що я його почав робити так рано, я зміг дуже швидко покращити якість, покращити все. І вас призиваю просто почати просто зараз. Неважливо, скільки у вас аудиторії, 200, 300, 50 підписників. Це абсолютно неважливо. Почніть вже упаковувати свої знання в продукт, тому що аудиторію набрати не складно, продавати не складно. Головне, щоб був повноцінний нормальний продукт. Якість його ви зможете покращити з часом. Дивіться, перше, що треба зробити, це обрати формат продукту. Є три основні формати, да, це курс, міні-курс і наставництво. Курс – це щось, в чому є 5-10 модулів. Він йде достатньо довго, півтора, ну, від місяця до 3 місяців, це абсолютно нормально для великого курсу. Є міні-курс, це щось з 5-10 уроків. Міні-курс може складатися з одного уроку. Під міні-курсом ми можемо там сприймати якусь записану лекцію на одну тему, тобто щось одноразове, щось маленьке, щось, що вирішує якусь точкову одну задачу. І є наставництво, це там 3-15 особистих дзвінків, або особистих ефірів, або особистих чого завгодно. Наставництво – це найдорожчий вид продуктів, він найефективніший, я особисто вважаю, тому що ви вирішуєте конкретну задачу конкретної людини, і це для людини значно якісніше і корисніше, ніж проходити там просто курс або міні-курс. Але це значно дорожче. Ось ви обирайте між цими трьома продуктами. На мою особисту думку, круто починати робити одразу повноцінний навчальний продукт, флагман, тому що з міні-курсів багато не заробите, а з наставництва багато не продаєте. Тут треба прям дуже сильно розвинений особистий блог, особистий бренд. Тут треба дуже-дуже-дуже багато аудиторії і грошей на рекламу. Тут треба все посередині. І можна не суперкрутий блог, і не суперкрутий продукт, і не суперкруту рекламу, але це золота середина, яку будуть купувати найбільше. Це моя особиста думка. Я починав саме одразу з створення курсу, потім для того, щоб продавати більше великого курсу, я продавав міні-навчання, і в мене було, звісно, запити на наставництво. Я проводив наставництво значно менше, ніж на курсі людей, але тут ви витрачаєте значно більше енергії, значно більше від вас будуть вимагати, і треба давати прям дійсно круті-круті результати, треба прям сильно-сильно, всюди треба давати круті результати. Але тут, якщо ваш клієнт не буде працювати, а буде від вас тільки вимагати, це, коротше, тут треба трошки більше витримки, дуже сильно треба шарити в своїй тематиці, але якщо ви справжній професіонал, вам взагалі не буде складно створювати наставництво. Обирайте один з цих форматів, я раджу одразу створювати нормальний навчальний курс з 5-10 модулів. Кожен модуль може бути протягом тижня, да? Тобто у вас 5-10 тижнів може бути навчання в вашій сфері, це абсолютно нормальний час, щоб засвоїти якусь нову навичку.
Для кого? Найважливіше розуміти, для кого ви це робите, проаналізувати свою аудиторію, як це можна зробити. Ви пишете, шукаєте людей, яких ви хочете бачити на своїх навчаннях. Прямо вам треба, розумієте, знайти людину, з якій вам і комфортно спілкуватися, яка без проблем буде вам платити, яка буде нормально виконувати роботу. Тобто не всі люди можуть бути нашими клієнтами. Якщо ви шарите в своїй темі, у вас є точно клієнти, яких ви любите, є яких ви не любите. Ось тут дуже важливо, щоб було якомога більше тих, з ким вам окей, з ким ви по вайбу нормально. Вам треба самостійно їх знайти і зробити з ними опитування. Тобто це попросити їх заповнити анкету якусь, або подзвонити, поговорити з ними, позадавати їм питання, що саме їм хочеться, що не хочеться, що для них буде круто, що не круто. Вам треба розуміти, чого хочуть саме ті люди, які вам подобаються. Не всі люди. Нам не потрібні всі люди. Ну, типу, ви ніколи не зможете всім продавати. Наступне, треба зрозуміти і створити велику обіцянку, це чому людина навчиться на вашому навчанні. Да? Там, наприклад, якщо це курс навчання кондитера, то навчитеся там пекти найкращі торти на планеті і заробляти на цьому якусь там певну суму. Якщо це курс по розтяжці, по стрейчингу, то отримаєте гнучке тіло, класне здоров'я і бла-бла-бла. Тобто в одному реченні, це має бути в одному реченні, ну максимум в двох реченнях, але бажано чим коротше, тим краще. Має бути основна ціль, яку досягне людина, коли пройде ваше навчання. Вона має звучати круто, вона має звучати соковито. Тут можна виходити, знаєте, до ліміта доходити. Тобто ось найкращий результат, який можна отримати, якщо всі зірки складуться, да, людина буде супер працювати, нормальні умови життя будуть в країні в той час, коли людина буде працювати, в неї буде багато-багато часу, це буде найкраща, найтрудолюбніша людина, працелюбна людина на планеті, вона може досягнути ось такого результату, і ось саме цей результат можна написати, тому що це, в принципі, те, до чого ви будете намагатися дійти, да, до таких кейсів ваших учнів, і це те, до чого людина має намагатися дійти. План реалізації обіцянки, да, тобто ось цю велику обіцянку ви розділяєте на 5-10 кроків, або на 5-10 уроків, або на 3-15 особистих зумів. Тобто покроково, що саме треба зробити, щоб досягти цієї великої обіцянки. Це дуже просто, пишіть від душі, не намагайтеся там подумати, ой, а як би зробив там Влад, а як би зробив той, а як би зробив той. Я коли створював своє навчання, я робив лише так, як я роблю це особисто. Ось так, як мені комфортно, так, як воно реально працює. І це вийшло прикольно, прекрасно, все працювало просто ідеально. Перше своє навчання не треба ускладнювати, придумувати. Просто подумайте, от як я пеку ось ці торти. Я роблю ось так, корж сюди, туди намазала кремом, раз, два, три, поставила його, він настоявся, я в Директі відповіла людині, їй продала, ось мої гроші. Ось так само і треба створювати своє навчання покроково, як ви це особисто робите.
Це підкупає, це робить навчання автентичним, це робить навчання саме вашим, і воно не буде повторюватися з якимись вашими там конкурентами чи ким завгодно. Наступне, ви берете і створюєте презентацію програми навчання. Ось тут вас розбило на кроки, це є ваша презентація, ваша програма навчання. Ви створюєте презентацію в будь-якому там Canva, PowerPoint, де завгодно, просто покроково там навчання складається з то-то, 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 то-то. Ось програма навчання, там на 5-6 слайдів розписали програму навчання, ось результат, який ви досягнете, ось скільки це коштує. Програма навчання вам треба для того, щоб потім люди, коли будуть вам писати, робити запити на навчання, щоб ви там не писали просто в Директі, а могли людині скинути гарненьку PDF-презентацію. Можна замовити у дизайнера, є дуже багато дизайнерів, які роблять презентації про навчання. Якщо треба буде, напишіть мені, я скину контакти дизайнера, класна дівчинка Жанна, яка робить круті презентації, вона мені постійно робить презентації, моїм учням, моїм клієнтам, всім. І визначити ціну вашого навчання. У нас є спеціальна така табличка, як визначати ціну. Наприклад, да, я дуже рекомендую відштовхуватись від тої кількості грошей, яку хочете заробити. Наприклад, хочу заробити там 3000 доларів на місяць, але це може бути додаткові 500 доларів на місяць, 600 доларів на місяць. Скільки ви додатково хочете заробити? Да? Ми беремо там, наприклад, хочу заробити на своєму навчанні 3000 доларів в місяць. Якщо моє навчання йде 2 місяці, то це я маю набрати людей на групу на 6 тисяч доларів для того, щоб кожного місяця в мене виходило 3 тисячі доларів. Не треба казати і не треба рахувати ваші продукти, типу, ось я зробив запуск на 6 тисяч. Ні, завжди рахуйте помісячно. Скільки ось там за 3 місяці, наприклад, це там 21 тисяча, да? А в місяць це 7 тисяч всього. І вже не так круто. І треба більше, і треба думати, як робити більше. Це в мене було таке, що я там 21 тисячу зробив за запуск, думаю, о, я заробив 21 тисячу. А потім ти рахуєш, що це по 7 тисяч доларів на місяць, це мінус таргетована реклама, мінус на житло, мінус на їжу, мінус туди-сюди, п'яте, десяте, і ти якби розумієш, що ну, з заробітком тут і не пахне, скажімо так. Це просто гроші, ресурс на життя. Тому рахуйте завжди помісячно. І ми дивимося, що для того, якщо в мене там курс, да, може коштувати 300 доларів. Повноцінний курс «Як стати кондитером» може коштувати 300 доларів, може коштувати і 500 доларів. Ми думаємо, скільки нам треба студентів для того, щоб ми зробили за 2 місяці 6 тисяч доларів. Треба 20 студентів, не так вже й багато. 20 людей по 300 доларів абсолютно реально набрати без ніяких проблем. І так рахується все, що завгодно. Дивіться, якщо, щоб мені зробити 6 тисяч доларів, да, на міні-курсі, мені треба зробити 200 продажів. 200 продажів зробити навіть по 30 доларів, це значно складніше, ніж зробити 20 продажів по 300 доларів. Повірте мені, так, ну, це реально складно. Тому краще робити менше, але трошки дорожче. Ну і якщо у вас є реально круті можливості, результати, і ви шарите, як супер круто працює реклама, ви знаєте, як робити круті лід-магніти, якщо ви вже крутий прокачаний експерт, то, звісно, можна все, що завгодно продавати і на всьому будете заробляти на міні-продуктах, на преміалках, на чому завгодно.
Але якщо ви тільки починаєте, то я б орієнтувався десь на ось таку пропорцію. Тобто менша група, більше грошей і себе позиціонувати як справжнього професіонала і експерта буде працювати добре. Ось так рахується, скільки має коштувати ваше навчання. Будь ласка, сядьте, порахуйте, скільки ви хочете. Можете спочатку подумати, скільки ви хочете, а потім під цю цифру створити програму навчання. Да? Тому що одне діло пекти тортики, а інше діло – це кондитерський бізнес, да? Як рахувати, як створити аккаунт, як масово збирати замовлення, як організувати команду, яка буде пекти ці тортики, а ви будете їх продавати. На кожному рівні є свій запит, тому подумайте. Наступне. Створили навчання. Треба збирати заявки на навчання. Да? Тобто продукт, це першочергово він має бути у нас придуманий. Не треба його записувати, він просто має бути придуманий, створений у вас десь в голові, він вже є, сформований на презентації, записувати його поки що не треба. Треба збирати заявки. Як ми можемо збирати заявки? Знову таки, план кількості заявок, план у нас ось тут. Там, якщо нам треба там, 20 продажів, да, нам треба, ну, якщо у нас буде купляти кожен п'ятий, то нам треба 100 заявок. Ну, ось так рахується. Купує кожен десятий, кожен п'ятий, це як ви вмієте продавати, залежить тільки від цього. Дивіться, ще що тут треба розуміти, що 20% від того, що ви заробляєте, треба перевкладати в рекламний бюджет. Якщо ви вкладаєте плюс-мінус 6 тисяч доларів в рекламний бюджет, $600 в місяць на рекламний бюджет, це 2,5-3,5 тисячі людей нових в блозі, а з них 1% буде купувати ваш продукт, і ви собі на майбутнє створюєте багато нових клієнтів. Ось чому треба запускати таргетовану рекламу, а не для того, щоб там одразу щось монетизуватися, продавати. Треба набирати людей. Якщо ви їх набираєте, прогріваєте своїм життям, своїм контентом, своєю експертністю, вони будуть йти до вас купляти стільки, скільки ви їм скажете. І будуть завжди задоволені. План кількості заявок є. Це звідси ми рахуємо, скільки нам треба заявок. Наступне, заявки можна збирати. Кожне це місце, да, Директ, анкета передзапису, телеграм-канал, офлайн формат, сторіси, коментарі. В кожному цьому місці, якщо людина вам пише, скільки коштує, як дізнатись програму навчання, а чи навчаєте ви, а скільки коштує у вас навчатися, а як зробити такі тортики, бла-бла-бла, це все рахується як заявка. Тобто кожен ваш ось цей запит, тобто заявки це не тільки коли люди заповнили вам анкету передзапису. Да? Ви можете в Google формі створити анкету передзапису, там задати людині 2-3 питання, ваш Instagram-логін, навіщо хочете навчатись, і, наприклад, там, який у вас телефон. Да? Це ми так запитували, коли навчали зйомці відеоконтенту. Навіщо хочете навчатись, варіант відповіді, і який у вас телефон, люди нам записували. Але кожен запит до вас – це все заявки. Їх всіх треба збирати. Це обов'язково. Коли ви вийшли в сторіс, сказали, що ось скоро буду навчати. Написали ви в сторіс, хто хоче навчитись пекти ті чизкейки, да, будь ласка, створювати. Ось вам плюсик поставили, все, це все ваші заявки, їх треба обробляти, їм треба пропонувати, подивитись вашу презентацію навчання. Все дуже просто.
Далі, поїхали. Продажі. Заявочки ми зібрали. Да, абсолютно всі заявки ви маєте десь зберігати. KCRM, Sales Drive, Google таблиці, текстовий документ, просто замітки в вашому айфоні. Кожне посилання на кожну людину має бути збережене. Людина поставила вам плюсик, просто дізнатися щось, вона має бути десь у вас в базі даних. Це обов'язково. Ніколи, це я навіть червоненьким це помітив, не залишайте людей в Директі. Це гріх. Не можна, щоб люди в Директі губляться. Ви вже через півгодини забуваєте, хто вам що писав, друзі. Не робіть цього, будь ласка, десь їх зберігайте. Да, витратьте ви там ту хвилину додатково, да, щоб її цю ссылку кудись перенести. Але зробіть це, будь ласка. Продавати можна в Директі, продавати можна в Zoom, продавати можна на сайті, через телефонні дзвінки, через живе спілкування, вебінар, автовебінар. Дуже багато способів, як продавати. Треба навчатись продавати. Тут я не можу навчити вас продавати, це все можна опанувати. Я продаю через всі ці способи, особисто вмію продавати і в переписці, і в телефонному розмові, і в Zoom, і на сайті. Всюди вмію продавати. Дуже довго цьому навчався, навчаюсь до сих пір і буду навчатись дуже довго, тому що продажі – це безкінечний процес навчання. Продажі – це про розуміння людиною вас, ваших цінностей, цінності вашого продукту, любові до вас як до особистості. І це дуже такий замішаний серйозний коктейль різних взаємовідносин, які впливають на те, чи людина віддасть гроші саме вам, чи комусь іншому. Тому цьому треба навчатись. Ми цьому навчаємо в нашому закритому клубі, ми цьому навчаємо на наших навчальних програмах. Я, не буду тут вам їх продавати, ці навчальні програми, захочете, ви їх знайдете 100%. Це обов'язково треба навчатись, це окрема навичка. Якщо ви вмієте круто пекти тортики, то вам обов'язково треба вміти продавати. Ну, просто ви знаєте, як продати тортики, але як продати людині ідею, да, як це донести до неї, що пекти тортики дорівнює класно заробляти і займатися тим, що вам подобається. Мене те, що дуже хоче навчитися пекти тортики, і ми будемо її вести на навчання кудись, і вона буде це продавати. Ось тому це важливо. Тільки наступний крок – це записи уроків, організація навчальних процесів, там продумування живих зустрічей, домашніх завдань, спілкування в чаті. Тільки тут ви можете спочатку продати, набрати групу, а потім, і я вам дуже рекомендую спочатку продати своє навчання, там, зібрати групу 20 людей, а потім почати записувати уроки і так далі і тому подібне. Тому що якщо ви спочатку, ой, я спочатку все ідеально запишу, і просто 2-3 місяці ви пишете, хоча могли ці 2-3 місяці продавати реально, а потім записати значно швидше, тому що вже люди чекають, треба вже точно записати, а так ви розтягуєте, розтягуєте. І дуже багато експертів саме на цьому прогорають. Да? Вони вкладають 100 тисяч гривень запис уроків, хоча, бляха, можуть записати це самостійно, да, там OBS, через Zoom можна просто провести навчання і записати перезаписи уроків кожні 6-8 місяців. Ви раз записали собі на півроку через систему спеціально і все, безкоштовно. Навіть монтувати не треба нічого. І ось я зараз записую цей урок саме через цю систему. Бачите, як все Круто, нормально, видно, все зрозуміло, все прикольно. Організація навчання SendPulse, Kwiga, Telegram, через застосунок Zenedu, да, все це можна використовувати. Це все сервіси, куди завантажити уроки, де організувати навчання. Пару груп в Телеграмі для того, щоб спілкуватися в чаті, продумати домашні завдання і продумати живі зустрічі, якщо вони у вас є. Я дуже рекомендую робити живі зустрічі, дуже класний соціальний доказ того, що ви крутий експерт. Я не розумію людей, які не роблять живі зустрічі. Завжди є учні в вашому місті, бляха, де витратьте ви 2-3 години, людям дуже приємно з вами постояти поруч, поспілкуватися. Це для людей це подія, це класно, особливо коли у вас буде все більше і більше аудиторії, ви будете ставати все більше і більше зіркою, а людям бути поруч з відомими людьми – це класно, людям дуже приємно. Збір результатів, провели навчання, аналіз і організація клієнтів, робота з зібраною базою, тобто ви всі контакти зібрали, всі заявочки. Частина у вас купила, частина сказала, я піду на наступний потік. Будь ласка, запропонуйте їм одразу, тільки закінчився на ваше навчання, одразу пропонуйте. Друзі, скоро набираємо наступний набір в групу. Спочатку попрацюйте з базою, потім виходьте в сторіс з прогрівами. Якщо ви круто вмієте працювати з базою, вам ті прогріви треба буде постільки, поскільки. Повірте, вам нормально працювати з контентом і з базою, і все буде окей. UTM всіх посилань і аналіз, це починаючи з другого потоку, треба. UTM – це таке спеціальне посилання, по якому ви відслідковуєте кожен крок вашої аудиторії, куди вони нажали в шапці профіля, скільки нажало, чому саме туди нажало, як на це повпливати. Це такий технічний задротська штука, але вже починаючи з другого, третього потоку про це треба задумуватись. Збираємо відгуки, загальні враження від навчання, збираємо кейси, реальні успішні результати. Частіше за все це 10-20% групи дають результати. Інші люди, не те, що там люди якісь там не працюють чи ще що. Для людей це просто не той етап, де вони можуть видати результат. Вони підуть на наступне навчання до когось і там стануть кейсом. А ви були просто такою проміжною ланкою. А хтось до вас вже доходить і стає кейсом. І ви такі, о, це мій кейс. Насправді це людина просто молодець, що вона працює, що вона виконує все, що ви їй даєте, і ви молодець, і людина молодець. Але я вважаю, що людина більше молодець. Загальні види контенту, результати, огляди, бекстейджі, тощо, все це збираєте якомога більше контенту для того, щоб готуватися на наступний запуск. Ось, це такий етап аналізу. І наступний етап, останній, набір нової аудиторії. Ведення блогу, боже, це просто неймовірно важливо. Я не знаю, там кажуть інколи, що не треба вести сторіси, не треба знімати рілс. Я не знаю, хто ці люди, як в них це виходить. Але я точно знаю, що людям, бляха, цікаво спостерігати за життям людей. Люди хочуть довіритись, люди хочуть проникнутися якоюсь особистістю, щоб потім до неї йти навчатися. Тому будьте цією особистістю в себе в блозі. Будьте яскравими, будьте цікавими, будьте завжди з вашою аудиторією, і у вас не буде ніколи проблем з продажами і з набором аудиторії.
Створення контенту обов'язково Reels по рубрикам. Якщо ви не знаєте систему рубрикації Reels, в боті вже є кнопка ефір про рубрики, є відео в мене окреме про рубрики в контенті. Подивіться його, будь ласка, так само, тому що це дуже важливо для... Ну, це дуже важливо. Рілси – це просто, ну дуже важливо. Контент в блозі має бути ахіренний, якісний, крутий, цікавий, насичений, яскравий. Тобто, подивіться, будь ласка, це відео, воно вам дуже сильно допоможе. І обов'язково запуск реклами. Постійне додавання нової аудиторії. Дивіться, цикл прогріву людини – це плюс-мінус 6 місяців. Тобто ви за той час, от ви запустили рекламу, ви проведете 2 запуски, а людина, яка до вас прийшла в цьому місяці, вона буде через півроку тільки починати купляти. Тому набирати аудиторію треба на постійній основі. Реально відтестовано 6-12 місяців людина за вами спостерігає, на вас, з вами прогрівається і потім активно купує. І чим більше ви набираєте аудиторії, тим краще. І тепер що ми робимо? Набір нової аудиторії, цикл запуску 2-4 місяці, тобто 2-4 місяці ми набираємо нову аудиторію і знову починаємо збирати заявки за допомогою цих методів. Там прогріви в сторісах, в рілсах, в Директі збираємо, де завгодно збираємо, проходимо знову цей цикл, продаємо, проводимо навчання, збираємо результати, набираємо нову аудиторію і по новому кругу. Тобто ця система, ця покрокова інструкція, просто можна по колу запускатися, запускатися, запускатися і реально заробляти, покращувати своє життя. Це не складно, це нормально. У кожної людини є достатньо в голові розуму, клепки для того, щоб це зробити. А якщо ви хочете пройти цей шлях з нами, щоб ми вам допомогли, все підказали, звернули увагу саме вас на те, що вам треба. Якщо хочете дізнатись про те, яке навчання в нас є по цій тематиці, які в нас взагалі є навчання, то заповніть невеличку анкетку, вона вже вам прийшла в боті. Просто буквально пару питань заповніть, ми з вами зв'яжемось, поспілкуємось і все розкажемо, все запропонуємо. З вами був Влад Ковальов, я бажаю вам крутих запусків, крутих продажів ваших цифрових продуктів і яскраво грайте в цю гру під назвою «Життя».